Ну що ж, друзі, я постійно слідкую за актуальними новинами і тому зараз хочу попросити максимально вашої уваги і зробити репост цього відео. Тому що, як нам повідомляє Василь Зварич, а я думаю, що багато з вас знають, хто це і напишуть відповідь в коментарях, написав на своєму фейсбуці наступну інформацію годину тому. У зв'язку з появою інформації про безпідставні затримки польськими протестувальниками пасажирських автобусів перед пунктом пропуску в Дорогуську, на місце негайно виїхав консул Генерального консульства України в Любліні. Консулом будуть проведені необхідні розмови на місці, щоб унеможливити будь-які затримки руху пасажирських автобусів. Як і дотепер, рух легкового транспорту і пасажирських автобусів повинен обов'язково відбуватися без жодних перешкод. Знаєте, друзі, що це вже не перший випадок блокування пасажирських автобусів та легкового транспорту з боку польських протестувальників. Також хочу вам нагадати, що 20 березня нібито планується всепольська акція, де будуть блокуватися всі гміни, всі пов'яти і буде заблокована абсолютно вся Польща. Як повідомляють польські фермери, вони розуміють, що багато дітей не потраплять в цей день до школи. Багато людей не потраплять в той день на роботу. Вони розуміють це і приносять великі вибачення для громадян, які проживають на території Польщі. Проте їм це не перешкоджає, і вони хочуть показати владі, що вони не хочуть погоджуватися з тим зеленим ладом, який їм пропонує Єврокомісія, Європейський Союз. І, звісно ж, як будуть реагувати звичайні громадяни на такі протести, я, чесно кажучи, друзі, не знаю. Але можу вам сказати, що щось серйозне насувається, тому що це мало би сьогодні вирішитися, але поки що я не чув інформації, щоб це все не вирішилося, бо сьогодні мало проходити засідання із представниками влади і польських фермерів, тих, хто й у них на чолі. Ну і поки що невідома ситуація. Знаєте, що Дональд Туск та президент Польщі Анджей Дуда сьогодні полетіли до Сполучених Штатів Америки, і завтра вже буде там зустріч з Джо Байденом обидвох представників польської влади, які є чоловими такими гравцями. Ну і я також слідкую за цією ситуацією. Також ви пам'ятаєте, що я сьогодні в себе на інстаграмі вже повідомляв, що польський уряд уже має зареєстрований законопроект, проект закону про те, що криптовалюти, хто посідає в Польщі, то у них також з грудня місяця можуть виникнути проблеми. Бо, знаєте чому? Ви знаєте, що зараз досить багато громадян України, які виводили кошти з криптовалюти тут, на території Польщі, отримали Позови з прокуратури, що вони мають прийти, з'явитися до прокуратури, і також блокувалися польські рахунки у банку. Ну і, звісно ж, це пов'язано із тим, що відмивання брудних коштів або ж спонсорування тероризму. Є така нота в законі в Польщі. І, звісно ж, саме через це до прокуратури викликали наших громадян, які проживають на території Польщі. А з грудня місяця, якщо цей проєкт закону набере чинності, то тут за справу буде братися КНФ, Комісія надзору фінансового, така є установа в Польщі, і вони будуть блокувати ваші всі рахунки на 96 годин, а пізніше прокуратура ще може заблокувати вам ці всі рахунки, продовжити цю блокаду на півроку. І на протязі цих півроку вам не буде висуватися якесь обвинувачення, а на протязі цього часу буде розглядатися, чи ви дійсно спонсоруєте тероризм, або ж відмиваєте кошти, ну або ж ви нормально заробили кошти. І в той же момент ви не зможете продати вашу криптовалюту нікому, так само і купити не зможете. І навіть якщо ціна буде зменшуватися чи збільшуватися, нікого не цікавить, що ви втратите на різниці курсів. Ну і це добре чи погано? Маєте криптовалюту? Пишіть в коментарях, бо я особисто не маю. І хотів би дізнатися, як ви відноситеся до віртуальних коштів, чи ви на цьому заробляєте. Тому що мої колеги деякі мають біткоїни і так далі, і заробляють на цьому. Я в цьому абсолютний нуль, можливо, колись навчуся і розкажу вам. На сьогодні в мене все, друзі. Гарного всім вечора і нехай проблеми та незгоди не роблять вам дикої погоди.